Небо і земля слави Твоєї.
Силами блаженними, силами владики Богородичан, Твоєї чиновні, святий си, пресвятий Твій Син, Дух Твій святий, святий си, пресвятий Владична слава Твоя, ти світ твій храм, Боже, при нас що всякий, хто вірує в нього, не загине, мав життя вічне.
Осанна вишні, благословен, хто йде в ім'я Господнє, Осанна вишні.
Прийшовши, сповнив світу, пом'янув благодари і благословив святих переломив, дав святим апостолам, кажучи: прийміть і їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Саме чашу кажучи: пийте з неї всі, це єсть кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Твоє Твоїх тобі приносимо за всіх і за все.
Тебе оспівуємо, Тебе благословимо, Тебе благодаримо, Господи, і молимось Тобі, Боже наш, молимось Тобі, Боже наш.
Особливо за Пресвятою Пречисту, Преблагословенну і славну Владицю нашу, Богородицю Присну Діву Марію.
Достойно є воістину величати блажений Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чесніших Херувимів і незрівнянно славніших Серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Боже, помилуй, помилуй померлих і воскресіння церкви, шановний Господи, єпископа, яку священника, Бога Союзу Твоїх служащих церкви, житті Богом бережно розправлення вселенського, помилуй царство благочестя, чистоти душі. Помини, Господи, церкві, животворний що вірю живий, то за мертвих, помилуй Господи, ми потай пробує, нас на острові зійшли. Найперше помини, Господи, святішого Вселенського архієрея наш Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, блаженнішого архієпископа нашого Любомира, і боголюбивого єпископів наших, Йосипа, Кир Богдана, і даруй святим Твоїм церквам, що в мирі цілі чесні, дороги довголітті, право правили слово Твоєї істини. І дай Нам єдиному оставлюємо серце, славити Твоє пречесне величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні.
І
І нехай буде милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіми вами.
І з Духом Твоїм.
Всі святи, помянувши ще і ще, мирі Господу помолімся.
Господи, помилуй.
За принесення чесні дари, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Ісус полюбить Бог наш, прийняв свято небесне, духовне свято приєм за славну божественну благодать і дар Святого Духа, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб ізбавити нам всякої скверни, всякої скорби, біди, гніва, нужди.